Вітаю всіх, хто зайшов на канал Фарфорія Talks. Запрошую також всіх поціновувачів порцеляни. Сьогоднішнє відео буде присвячено макам на порцеляні. Буде багато різних деколей і предметів. Ось ця картина подарована моєю мамою мені на день народження. Вона її сама вишивала бісером і дуже гарно підходить до теперішнього нашого відео. Отже, перше продемонструю вам чайний набір, який у нас в неповному складі, але він дуже простенький, повсякденний. Це наш славнозвісний Довбушевський завод. Подивіться, яка деколька. Мак білий, мак червоний. До речі, хочу вам сказати, що у мене квіткували маки такі і білі, і червоні, і рожеві. Чайничок. Дуже гарна така мила форма, люстр і великі-великі такі квіти. Чашечки досить зручні. Така у них ніжка підставочку і деколька. Наступне хочу показати одиночний предмет. Це коростень, цукорниця і от з такою також деколькою. Дуже цікавою. Цукорничка. Форма часто зустрічається в сервізах. Слідуючи ось такі тарілочки. І тут вже маки, деколь дуже файна. Теж тарілочки прості, але дуже мила-мила така деколь з маками. Далі цілий набір коростенських тарілочок десертних. От з такою деколью. І з золотим штампом. Дуже гарний штамп. Такий витончений. Тарілочки були в використанні. Їх набір, ось, будь ласка, клеймо. 74 копійки коштували, перший сорт. І таких тарілочок у нас збереглося 8 штук. Вибачте.
8 штук. Далі ми дуже любимо, щоб у нас була завжди вода налита в доливному чайнику, щоб її споживати. І ось такий чайник в свій час ми придбали на Коростенському фарфоровому заводі. Він дуже великий, дуже гарний, і в ньому ми зберігаємо воду. Не в кувшині, а саме от в такому чайнику. І ми плавно перемістимося на наш сімейний стіл. І ось тут, саме заради цього набору, я хотіла зробити це відео. У 2000-х роках Коростенський фарфоровий завод змінив дизайн форм столових сервізів. І сервізи вже почали випускатися наборами. І ось такий набір з маками, ну просто шалено красивий деколь. Подивіться, який гарні. Був випущений. Він складається. Супниця, яка підходить під суп, під вареники, пельмені, манти. Дуже гарна така форма, кругленька, з маленькими вушками. Далі ось таке велике блюдо, потім овальне блюдо, дві оселедниці, ось такі. Ви бачите, форма відрізняється тим, що вона вся правильна, круглі края, досить гарна порцеляна, біленька. Ось ще одна. Далі були ось такі на півмісяці для різних холодних страв блюда. Ось вони. Потім соусник. Дуже гарна форма. Подивіться, будь ласка. Перечниця, сільничка і ось така серветниця. До речі, в коростенських фарфорових сервізах рідко були серветниці. Потім йшли тарілки для холодних страв, ось такі бульйонниці. Ну, більш вона навіть не бульйонниця, а повноцінна мисочка глибока. І ось такі тарілочки, але, на жаль, ми вже 4 розбили, тому що користуємося, і це нормально.
Але потім підібрали ще ось такі піали. Вони теж підходять під цей набір. І ми їм користуємося. Дуже мені подобається на кожен день. Ось такий він гарний, гарно виглядає. Потім ми підкупили ще ось такий глечик. Теж деколька маки, але трошки різниця. І це я хотіла вам показати, тому що це 2000-ні роки вже, нові сервізи. І ми маємо його в своїй сім'ї. Дуже вдячна всім за коментарі. Підписуйтесь, будь ласка, на україномовний канал. Будемо далі споглядати красу в порцеляні, склі, вінтажні речі.